Хвороба брудних рук, жовтяниця, лагідний убивця або ж просто гепатит. Це вірус, який уражає печінку. Підхопити його може будь-хто і будь-де.
Зараз постала надзвичайно важлива проблема боротьби з ним. Тому що на фоні того, ці, тієї боротьби, яка ведеться з ВІЛом, яка ведеться з малярією, гепатит С був відсунутий, штучно відсунутий, на нашу думку, на треті ролі, на треті місця. Разом з тим же з дві тисячі восьмого року крива смертності, пов'язаної з цим захворюванням, перегнала криву смертності, пов'язаної з ВІЛом.
Лагідним убивцею гепатит С називають тому, що він часто ніяк себе не проявляє. Нерідко на підвищення температури і загальну слабкість люди закривають очі і навіть не підозрюють, що вже є носіями цієї недуги. Передається гепатит С через кров, розповідає Олег Мартинюк.
Це вірус, який поїдає живі клітини печінки. Тобто кожен день, кожну годину, кожну мить цей вірус знищує, от, наприклад, в мене якусь певну кількість клітин печінки. Наприклад, в мене з чотирнадцятого, бо я проходив так, аналізував, з еф один перейшло до еф три. Тобто там є так звані фібрози, і після фіброзів іде цирози, а після цирозу рак.
Лікування цієї недуги коштує чимало, каже Олег Мартинюк. А грошей, які виділяє на лікування хворих держава, недостатньо. Тому доводиться сподіватись на благодійників.
Ми добились е, участі в державних закупівлях міжнародних організацій. І вже ПРООН, тобто програма розвитку ООН, закупила в кінці минулого року, в одинадцятому місяці, це листопад, в листопаді минулого року, препарати прямої дії за ціною порядка двох з половиною тисяч доларів. Це в шістдесят п'ять, я не обмовився, в шістдесят п'ять разів дешевше, ніж ці препарати продаються, скажімо, в Сполучених Штатах.
Аби вберегти себе від цього вірусу, насамперед потрібно слідкувати за гігієною та уважно ставитися до свого здоров'я.